Пішли, криниченьку покопаємо. Що? Ну, коня напоїмо. З тобою все добре? Ну, ходім вінка втратимо, пустимо коня в стаєньку, сливочки позбираємо, корінь попаримо, смичка потягнемо. А, не поняла. Сексуальні забави українців та стародавня контрацепція. Як священик боровся з груповим сексом на Волині? Навіщо жінки їли овечу шерсть? Та чому ти будеш бігати по полю голяка? Дуже відвертий випуск без цензури і сорому, тому став лайк, а ми дупу в купу і погнали. До незалежності в Україні сексу не було. Дітей знаходили в варениках або замовляли по Укрпошті. Та я прикол гоню. Історія про цнотливих українців – це міф. Байка, брехня. Якби українцям не треба було працювати, ми б заполонили планету швидше, ніж ви сказали слово «годі». Навіть кролики могли б позаздрити лібіду наших пращурів.
Мабуть, потрібні інші методи.
У пращурів слов'ян ледь не кожне свято закінчувалось голим фрістайлом. Вони розуміли, свято без сексу, як борщ без сметани, теж непогано, але могло б бути цікавіше. На території України традиціям сексу більше тисячі років. Наймасовіший чиназис відбувався на честь богині Лади. Ця жіночка заправляла шлюбом, клепанням дітей і весною. Гріх було не віддати шану тілом, тобто ділом. Люди водили хороводи, молилися про дощ, пили веселі відвари з трав і грибів і кохалися досхочу з різними партнерами. Так вшановували Ладу кілька разів на рік. Дуже шанована жінка. І ні, нікому не треба було берегти квіточку. Навпаки, чим більше партнерів, тим краще. Людинка то на досвіді.
Це дуже потужно.
Та й взагалі цнота у дохристиянській Русі не цінувалася. Целібат вважався щось по типу.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Ба більше, чоловік міг вигнати новоспечену дружину, якщо вона була незайманою. Не знаю точно, як вони це перевіряли, але, мабуть, був конкурс талантів на цьому дивані. Вважалось, якщо панянкою досі ніхто не зацікавився, то з нею щось не так. Отак от срала, мазала, ліпила, не хватило кізяків. Навіть позашлюбна дитина – це найс, бажано кілька, бо це доказ, що жінка плодовита. Обирали дружину за таким принципом. Які хобі маєш? Ну, це моя Оксанка, їй тринадцять, Миколка десять, Аміль, Раміль і Саша. Не питай, бурхливий рік був. Словом, жінці важливо було реалізуватись як матері. А тест на плодовитість можна було пройти на Івана Купала. У слов'ян це свято було епічнішим. Ну, по-перше, стрибки через вогнище завершувались на моменті, як вогонь взяв свою жертву. Ви правильно зрозуміли, якщо хтось впав у вогнище, його не рятували. Це боги накрили поляну і забрали свою основну страву до гарніру. По-друге, у воді теж бувало топили жертву. Та потім замінили на ритуальне втоплення Івана та Марени. Всі Івани такі: не поняв. Тихо, Івани, не хвилюйтесь, ніхто не буде вас змушувати плавати сокирою. Вас символічно замінили деревом. І ось після втоплення купальського дерева починалося найцікавіше. Ввечері молодь збиралась на, <clears throat> як казав Грушевський, еротичні забави в широкім розумінні цього слова. По-простому, купальські оргії.
Цієї шипітської ночі молодь обирала собі партнера і йшла з ним в ліс чикенбрикнутися. Тобто шукати цвіт папороть, що це я таке кажу. До речі, шукати папороть можна не лише вдвох, а й втрьох чи більше. Головне, щоб всі були згодні. А в темряві там вже точно не розбереш, де чия папороть. Вважалось, що в такому гуртовому шлюбі на Івана Купала можна зачати здорове потомство. Та якщо ви прихильник моногамії і кохалися в цю ніч лише з одним чи з однією, вас після купальської ночі офіційно вважатимуть подружжям.
А це моя жінка Оксана, сама нудота.
Та на цьому видовище не завершується. Як не завершується? Бо на вас чекають ще любовні ігри ще довго, а під ранок всі підуть купатися голяка. А щоб вистачило сил на такі конкурси, ми підготували для вас подарунки. І не один, а три. Карамель, цукерки, пасти, баТОМчики. Ці всі смаколики робить Маслотом. Реклама? Звісно, реклама, але не просто. Сьогодні три коробки батомчиків розіграємо серед вас. В кожній коробці двадцять батомчиків з різними смаками. Фісташка, фундук, кокос і солона карамель. Розіграш пройде серед коментаторів. Напишіть, як ви описуєте процес любощів. Або оберіть улюблений варіант з нашого відео. Буде троє переможців. Перший – найбільш залайканий коментар, другий – найсмішніший оберемо командою і третій – рандомайзером. Ціла коробка батончиків за один коментар. Часу у вас два тижні, шанси високі, тож пишіть уже. А ми продовжуємо. Так а що траплялось після Івана Купала? Взимку всі отримували кешбек від гуляння у вигляді дітей.
О, ні, погана новина. Це не хлопчик. Де смітник?
Народжувати взимку було вигідно, бо ще не починались польові роботи. Адже на посівну часу на дітей не було. Треба захищати врожай від нечистої сили. Ви запитаєте, як? Беріть свою половинку, йдіть в поле, роздягайтесь і соловейте одне одного в різних позах. Головним тут було кататися полем під час процесу. Тоді перекоти поле мало специфічний вигляд. Так раніше показували землі приклад родючості. Та якщо у вас немає пари, не журіться. Йдіть на поле і бігайте по ньому, в чому мати народила. І злих духів порозганяєте, і сусідів, і землю налякаєте, хай плодоносить. Коли передумаєте бути, як палець в сраці самотніми, шукайте чоловічі та жіночі доми. Це типу гуртожитки слов'ян. У чоловічих і жіночих домах будь-яке свято – привід завалитися на хату, тусити кілька днів і періодично шанувати ладу. Такі здибанки мусили переходити в священне блудодійство. І під час цих швидких побачень молодь знайомилася, зближалася і вчилася знаходити спільну мову з протилежною статтю. Школа ВО. А весняні гри та забави взагалі могли бути рольовими, де хлопець в образі завойовував дівчину. Коли хтось втомлювався від цього марафону кохависька чи знаходив милу серцю, той виходив зі спільного куреня і починав власне сімейне життя.
Чуєш, угомони її!
Я те ще сама гомоню, поняв?
Та багато лишалося у курені і ставали колективними чоловіками і дружинами.
Володимир Великий, до речі, теж користувався перевагами язичництва, а потім, получив фашист гранату, похрестив всю Русь.
Господи, допоможи.
Тож разом з писемництвом і освітою ми ще й отримали почуття сорому і непристойності. Християнство прикрило лавочку любовних забав і встановило чіткі правила. Кохатися можна виключно в шлюбі, лише в одній позі, вона знизу, він зверху, і лише для того, щоб створювати дітей. Ми тут не для задоволення зібралися. Щоб почерепашитись, тепер ще й треба було вгадати з днем. Коханий, так хвилинку, на жаль, нічого не буде. Сьогодні середа. У середу любощі заборонялися, як у п'ятницю і неділю. Планувати секс треба було по церковному календарю. А чоловіки мали стримати свого богомола ще й перед полюванням, риболовлею, чисткою криниці та перед тим, як колоти свиню. Люди вірили, що як в ці дні пустити коня до стаєньки, то народяться каліки і почнуться природні катаклізми. Пам'ятаєте виверження Везувія? Це ж Микола тоді не стримався. А ураган Вікторія? Це у Мельників медовий місяць був. Та що там? А як вам історія від етнографа Марка Грушевського? Один селянин оскопив себе, тобто бо вірив, що через його нестримність у сексуальних поривах до дружини почалася епідемія холєри. Страшно питати, хто чим займався перед ковідом. Утримуватися від плотських втіх треба було і на великі свята. Перелічити пальців на руках не вистачить. До речі, помітили різницю? До християнства на святах тягнули смичка, тепер же ні-ні. Якщо коротко, на секс виділялося шістдесят днів на рік. Правда, коротко. Тож, відбувши найбільший піст на Великдень, будьте вже на низькому старті. Але наші предки умудрились викрутитися зі скрутного становища. А що вони вигадали, розкажемо у наступному випуску. Щоб не загубити, підпишіться на канал, лайкніть та беріть участь у розіграші. З вами була Зоя та Око Бандери.